Вітання всім, хто долучається до нашого спільного вивчення Божого Слова. Ми досліджуємо книгу пророка Даниїла, і цей шлях разом із вами проходять Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Роман Кода. Позаду у нас шість розділів книги, і це її історична частина. Сьогодні спробуємо пригадати те. Про що ми говорили раніше, і сформувати якусь цілісну картину того, що ми дослідили. Помолимося на початку. Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти допомагаєш нам у цьому вивченні, ти спрямовуєш наш погляд на важливі духовні істини, які дуже необхідні для нашого подальшого духовного зростання. Благослови наші сьогоднішні роздуми над книгою Даниїла. Амінь. Отже, як я вже анонсував, ми дослідили перших шість розділів книги Даниїла і зрозуміли, що вони складають її історичну частину. Як тепер нам правильно налаштуватися на другу частину цієї книги, з 7 по 12 розділи, про що ми маємо знати насамперед? Неправильно було би думати, що те, що буде написано з 7 розділу і по 12, це те, що відбулося після 6 розділу. Це не хронологічно поставлені розділи. Можна сказати також, що за цю історію існування або життя пророка Даниїла 66 років в Вавилонській імперії і потім там якісь ще роки у Мідоперсійській імперії, за оцей Період часу Даниїл отримав ті всі видіння і відповіді, я вважаю, що це дійсно дуже важливе нагадування, що події в книзі пророка Даниїла не викладені у хронологічній послідовності. Коли ми почнемо досліджувати другу частину, то ми помітимо, що деякі об'явлення Даниїл отримав за царя Валтасара, тобто. ще до шостого розділу, але описані вони, до прикладу, в сьомому і восьмому розділах, а потім викладено те, що відкрито за царювання Дарія і Кіра. І, взагалі, книга Даниїла, вона має отакі, знаєте, зв'язки з пророцької частини, сюди в угу. історичну частину. Так, наприклад, те, що написано в сьомому розділі, воно дуже пов'язане з тим, що бачить у вісні Новуходоносор. Корелюється дуже логічно і правильно. Озираючись на ці шість досліджених розділів, яку загальну картину можна було б намалювати з того всього, що ми дослідили. Ми можемо сказати взагалі про кожний розділ першої частини книги про Прокаданіїла, цих шість угу. розділів історичних, що це така історія, де Бог дозволяє своїм мужам, своїм дітям, своїм послідовникам, богобійним людям пережити щось неймовірне. Угу. І в цьому неймовірному він проявляє свою владу як над язичницьким світом, так і над богобійними його людьми. І... Знаєте, як сказано в Слові Божому виводить як світло, правду твою. Ось це кожен розділ ілюструє якраз оцей вивід Господній, оце проводження Боже, оцю Божу любові, милість, яку він проявляє в житті до кожного, хто його боїться. Але хотілося б, знаєте, не тільки уподобати всі ці шість розділів одне одному і сказати, що вони написані по такому типу, де є проблема або біда, або гора або складність, і потім Боже позбавлення, Божа нагорода, Боже благословення. Хотілося б зауважити, що подивіться на таку прогресію. Починається ця історична частина з приблизно 15-річного віку пророка Даниїла, а закінчується приблизно 80. Один рік пророку Даниїлу. І знаєте, чому можна було би навчитися в цьому? Для вірності Богу немає рано або пізно, для вірності Богу завжди вчасно. для стосунків і страху перед Богом людина має прийняти рішення, як в юності, триматися цього напротязі свого життя і закінчувати таким чином свою старість. У вірності, в повній покорі Богу, у страху перед Богом. Жоден з людей, дивлячись на таке життя пророка Даниїла, не зміг би сказати, а мені неможливо, а я в такому віці вже там, не можу навернутись до Бога або бути вірним Богу, або мені ще зарано бути вірним Богу. З 15 років до 81-го він був на чужині. Він був серед просто, знаєте, жахливого ідолопоклонства, але він був вірний Богу. Він світив і солив де тільки міх своєю вірністю Богу. І навіть в кінці його життя, казалось би, ну що ти хочеш від цього старого діда з білою головою? Але цей старий дід ще може навчити багатьох в імперії новій імперії Мідеперсидській, вірності Богу. І оцей розділ про вірність Богу. Ще одна аналітика. Подивіться, перші 4 розділи це Навуходоносор і все, що було з ним в історії і Даниїла. П'ятий розділ це нечистива особистість Валтасар. А шостий розділ, умовно кажучи, Валтасар праведний. Тобто, а який міг бути Валтасар, той, який в п'ятому розділі? Отаким ти міг би бути. Але він 36 років помер. Чому? Тому що він не був отаким, яким є Валтасар в 81 рік свого життя. Бог показує цей контраст нечистивець, який Бога не боїться, і як закінчується безславно і позорно Його життя. І праведник, який Бога боїться, як Бог його береже, як Бог про нього дбає, як Бог його благословляє, і який він великий взірець. І останнє, що я хотів би сказати, всі ці шість розділів вони дають нам необхідний авторитет автору, щоб потім давати ті апокаліптичні об'явлення, які ми маємо, і які ще в 2024 році не всі виконалися. Тому Бог таким чином сформував просто величний авторитет для пророка Даниїла, і пророк Даниїл в цьому приймав активну участь. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Отже, вкотре хотів би нагадати, що ми завершили дослідження шести перших розділів книги пророка Даниїла. Це історична частина цієї книги. А разом із тим вона служить своєрідним вступом до наступних шести розділів, вона дає нам більше розуміння того, що відбуватиметься в майбутньому. Насправді, чим глибше ми досліджуємо цю благословенну книгу, тим ширша картина відкривається перед нами. Фактично вся історія світу, починаючи від Вавилонського царства і аж до закінчення земної історії людства описана на сторінках цієї книги. Тому це дійсно важлива книга. І вперше, ось ця історія людства представлена у сні, який бачив цар Навуходоносор. і вона змальована у вигляді бована, який складався з чотирьох різних частин, а саме золотої голови, срібних рук та грудей. Мідних черева та стегон, а також і залізних голінок. Фактично вся історія людства змальована у вигляді людини, і чотири частини її підтверджують, що мова йде про світ, який має чотири пори року, чотири пори доби і чотири кінці світу. Переважна більшість частин тіла цього бована вже стали історією. Ми сьогодні знаходимося десь в частині ніг, які закінчуються десятьма пальцями. Цілком очевидно, що ми вже десь тут, отже, нам залишилося недовго. Але ось яка важлива істина випливає з цієї історії про Бована: Бог передбачив всю історію світу, всю до найменших дрібниць. Саме він визначає, коли закінчиться одна частина, бо вона і розпочнеться інша. Скільки б не хотів останній цар Валтасар триматися за владу, скільки б не намагався, зрештою, на стіні з'явилася рука і написала: Мани, Бог виміряв твоє царство і його завершив, текл, поставлено на вагу і знайдено, що бракує, Фарис. Твоє царство розділене і дано мидам і персам. І далі читаємо: Валтасар, цар Галдеїв, був вбитий тієї ночі. Бог зупиняє одних царів і на їх місце поставляє інших. Саме цю істину Господь відкрив Даниїлові у другому розділі його пророчої книги, коли відкривав сон на і цей, тобто Господь міняє пори і часи, ставить царів і відставляє, Він дає мудрість мудрим і розумність тим, що знають розумність. І сьогодні ця ж сама істина діяльна по відношенню і до Путіна, скільки б він не чіплявся за владу, скільки б зла не чинив. Його дні пораховані Богом Бог ставить царів. І їх відставляє і дуже часто з великою ганьбою, як це було з багатьма царями відступниками і безбожними імператорами. Їхня відставка була з величезною ганьбою. І в книзі Даниїла ми бачимо, як ганебно закінчив своє життя цар Валтасар. Але тепер, коли ми відкриємо наступний сьомий розділ цієї книги. То ми дізнаємося, яке видіння або сон побачив пророк Даниїл. його сон про те ж саме, що бачив свого часу цар Навуходоносор. Даниїл теж бачить історію світу, тільки представлена вона не у вигляді бована, а у вигляді чотирьох звірів. Зауважте, ми знов зустрінемося з числом чотири. Чому Бог показує Даниїлові історію у вигляді звірів? А тому, що це їхня справжня сутність, звірина, демонська сутність. Коли ми читаємо, наприклад, в книзі об'явлення про Антихриста, то він конкретно названий там звіром, це 19 розділ. І звір був схоплений, і з ним фальшивий пророк, що зробив перед ним знаки якими в оману тих, що прийняли знак звіра і вклоняються його іконі. живими вкинені були обидва вогняне озеро, що горить сіркою. Всі імперії, які будь коли правили світом, відображають ось цю безбожну, звірячу сутність сатани, тому що вони несуть насильство, розруху і смерть. Імперія це небожа сутність. Але, на жаль, люди відступили від Бога і самі хочуть бути богами. Але як ми розуміємо цього, ніколи не станеться. Господь Бог залишається верховним правителем всього, світу. Він контролює історію, яка добігає свого кінця. Тому те, що ми дізналися про царства світу з цих шести розділів, спонукає нас до ще більшої довіри Богові. До того, щоб ще більше покладатися на нього, слідувати за ним, бути слухняним Йому, і відображати його суть в цьому світі, тому що ми, його послідовники, також є представниками царства, тільки Божого царства, і тому покликані відображати Його образ. Досліджуючи перші шість розділів книги Пророка Даниїла, я звернув увагу на декілька сюжетних ліній, які прослідковуються в цій частині. Ну, наприклад, у цих перших шести розділах ми бачимо, як Бог випробовує своїх послідовників перед тим, як доручити їм більш відповідальні ділянки праці. Перший і другий розділ. Описують випробування Даниїла та його товаришів перед тим, як вони зайняли ключові посади в імперії. Виявляється, що випробування це універсальний божий підхід абсолютно до всіх його дітей, який сприяє їхньому духовному зростанню. Кожний, хто приходить до Господа, має скласти своєрідний іспит. І Христос, коли виступав на служіння, теж був випробуваний в пустелі. Наприклад, в Євангелії від Матвія ми читаємо тоді Ісус був виведений Духом у пустиню, щоб спокушав його диявол. Якщо випробування не оминуло Ісуса, то це означає, що воно не омине і нас. На превеликий жаль, багато людей, які вважають себе послідовниками Христа. Не витримують випробувань. Про це Христос сказав у притчі про Сіяча. Там читаємо такі слова а посіяне на кам'янистому, це той, що слухає Слово і негайно з радістю Його приймає. Але, не маючи в собі кореня, він є непостійний. І коли настає скрута або переслідування через слово, він швидко спокушується. Саме тому, коли різноманітні випробування приходять у наше життя, ми маємо розуміти, що вони допущені Богом. Саме через це апостол Яків звертається до віруючих з такими словами: Брати мої, майте повну радість, коли впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри виробляє витривалість. А витривалість хай має досконале діло, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Випробування роблять нас досконалими, і крім цього, кожне чергове випробування, яке ми успішно проходимо, це шлях до зростання і отримання більшої відповідальності. Цей принцип описаний в притчі про таланти, там є такі слова. Сказав же йому його пан, гаразд, рабе, добрий і вірний, ти в малому був вірний. Над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого. В історії про трьох юнаків, про Шадраха, Мишаха та Аведнего вірність в малому проявилася в тому, що вони відмовилися від споживання царської їжі. Потім прийшло більше випробування. Відмова поклонятися боввану, і в результаті вони отримали щось більше. Те ж саме відбувається і в нашому житті. Бог допускає в нашому житті випробування, щоб згодом дати нам щось велике. Не забувайте про це. Наступне спостереження, яким би хотів поділитися з вами. Як ми вже знаємо, третій розділ це розділ, у якому вірність Богові. Протиставляється ідолопоклонству, а саме поклоніння бовванові. Третій розділ починається такими словами Цар Навуходоносор зробив був золотого боввана за вишки йому шістдесят ліктів за вширшки йому шість ліктів. Він поставив його в долині дура в Вавилонській окрузі. І цар Навуходоносор послав зібрати сатрапів. Заступників, підсатрапів, радників, суддів, вищих урядників та всіх округових володарів, щоб прийшли на посвячення Боввана, якого поставив цар на вуходоносор. А що мали зробити всі ці люди перед Бовваном? А ось що. А оповісник закликав лунким голосом до вас говориться народи, люди та язики. Того часу, коли ви почуєте голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтеря, флейти та всілякого роду музику, падайте і поклоніться золотому Бовванові, якого поставив цар на вуходоносор. А той, хто не впаде і не поклониться, тієї хвилі буде вкинений до середини палахкотючої огненої печі. А тепер порівняйте, будь ласка, цю подію з тим. Що трапиться в майбутньому. Ми відкриваємо 13-й розділ книги Об'явлення і там читаємо такі слова з 11-го вірша. І бачив я іншого звіра, що виходив із землі і мав два роги, немов агнець, а говорив як дракон. І владою від першого звіра всією діє перед ним, і зневолює землю. І тих, що мешкають на ній, щоб поклонилися звірові першому, в якого загоєна рана смерти, чинить знамення великі, так що й огонь зводить з неба на землю перед людьми, і знаджує тих, що живуть на землі, знаменнями, котрі дано йому чинити перед звіром, кажучи тим, що живуть на землі. Зробити образ звіра, який має рану від меча і живий, дано йому надати дух в образ звіра, щоб і говорив образ звіра, і діяв так, аби скільки їх не поклоняться образові звіра, були повбивані. І заподіяв всім малим і великим, і багатим, і вбогим, і свобідним, і невільникам. Щоб дано було їм клейно на руку їхню праву або на чоло їхнє, щоб жоден не міг купити чи продати, крім того, хто має клейно, ім'я звіра або число імени його. Тут є мудрість, хто має розуміння, той нехай злічить число звіра, бо це число людське, і число його 666. Ви Помічаєте схожість з другим розділом? В книзі пророка Даниїла написано, що цар зробив боввана і змусив людей йому поклонятися. А в книзі об'явлення ми бачимо, що одна звірина змушує весь світ поклонятися іншій звірині. І число цього звіра 666. Дуже схожа історія чи не так? Навіть. Розміри, бо вона з книги Даниїла, а саме, за вишки йому 60 ліків, завширшки йому 6 ліктів. Тобто ми там теж бачимо шістки, і я думаю, це не випадково. А коли ми перераховуємо кількість основних інструментів, то виявляється, що їх теж шість. Послухайте. Голос рога, сопілки. Гітари, гусел, псалтеря, флейти. 6. Таким чином, через те, що відбулося за часів навуходоносора, Господь показує картину того, що трапиться в майбутньому. Антихрист вимагатиме поклоніння собі, і нам потрібно бути готовими до того, щоб йому протистояти. Як приклад незламної віри. Ми бачимо вчинок Шадраха Мишага і Авиднего. Через свої переконання вони опинилися в палаючій печі, і ця піч символізує велику скорботу. Але, як ми вже знаємо, ці мужі залишилися живими у вогненій печі, і це нагадує мені те, про що записано в книзі об'явлення в третьому розділі, що ти зберіг. Слово терпіння мого, то і я тебе збережу від години спокуси, що має прийти на вселену, випробувати тих, що мешкають на землі. Подібно тому, як Господь над природнім способом врятував трьох мужів з печі, так само багато вірних Богові людей, будуть надприродним чином врятовані. Посеред великої скорботи. Але при всьому цьому цікаво спостерігти ще одну річ ми не бачимо разом з Шадрахом, Мишахом і Аведнего Даниїла. його ніби тут не було у цій скорботі, яку пережили цих три юнаки. І це символічно вказує мені на те, що церква Христова буде підхоплена Господом до великої скорботи і зустрінеться з ним на небі. Але ті, хто залишиться на землі, не будуть залишені Господом, вони перебуватимуть під його охороною, як ці три юнаки в печі. І ця картина з книги пророка Даниїла в черговий раз нагадує нам, що Господь спостерігає за кожним нашим кроком і подає нам необхідну допомогу в потрібний час. А в наступному. В сьомому розділі ми почнемо досліджувати пророчу частину книги Даниїла. А сьогодні наш випуск завершено. Господніх вам благословень і до наступних зустрічей! Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам. За посиланням знизу. До нових зустрічей і нехай поблагословить вас Бог.